Усім привіт! Мене звати Лубінець Валерія і я ведуча нової рубрики Печерської ради лідерів «Перловка». Ця рубрика заключається в тому, що ми будемо відвідувати різні ресторани Києва та оцінювати їх за певними критеріями. А які саме критерії, ви дізнаєтесь під час перегляду відео. Тож переходимо до нашого сьогоднішнього закладу. Він повністю змінив свою концепцію та атмосферу, тож мені дуже цікаво подивитись, що там наразі. Тож пропоную вже заходити до закладу.
Зараз ви бачите, як наша офіціантка розповідає нам, що заклад наразі знаходиться на стадії ребрендінгу, а саме, що через декілька місяців в ресторації «Котлета по-київськи» відбудеться зміна концепції і меню, тобто основних складових закладу. Далі офіціантка люб'язно провела нас до столику та запропонувала зняти верхній одяг.
Одразу видно, що адміністрація дуже привітна. Нас зразу провели до столика та запропонували зняти верхній одяг.
Тут нам розповідають про концепцію закладу та фірмові страви. Деякі з них ми навіть замовили, але про це пізніше. Офіціантка одразу допомогла нам з вибором страв, тому я вважаю, що це безпосередньо плюс.
Також дуже приємно, що нам зразу принесли водичку, а меню можна продивитись за ку ар-кодом, що дуже зручно в наш час. А ми вже зробили наше замовлення, пообіцяли принести через дванадцять хвилин, тож ми вже поставили таймер. На закуску ми замовили салат «Цезар» з міні-котлетками, на основну страву телятину з пюре, а на десерт їх фірмові чебрики з вишнею та карамеллю. А на напій ми взяли їх фірмовий лимонад. Також дуже зручно, що можна передивитись їх інстаграм та залишити враження про заклад на підложці.
Поки очікую на своє замовлення, давайте я поділюся своїми враженнями щодо інтер'єру. Все виглядає дуже охайним та прибраним, ніде немає пилу. Офіціанти одразу ж прибирають за гостями. Дизайн. Все дуже сучасне і дуже класно, що патріотичне. Мені особливо сподобалась вивіска «Місце твоєї сили» та колоски, які знаходились під картинами. Самі картини дуже кльові і круто, що вони написані сучасними художниками. Дуже зручно, що під кожною картиною є ку ар-код, по якому можна зайти на сторінку художника та подивитись його роботи. Цікаво, що в цьому закладі можна купити особливі речі, а вже ж з патріотичними символами.
Туалет досить компактний, але доволі сучасний та гарний. Я вже спробувала першу страву, це був цезарь з м'ясними кульками. Вони виявились дуже смачними та соковитими та гарно компонуються з соусом та овочима. Також хочу виділити хрумтики, вони гарно вписуються в цю страву. Щодо основної страви, вона мені також сподобалась. Картопляне пюре було ніжне, м'ясо також було доволі ніжним та соковитим, але трошечки не на мій смак. І так, щодо напою, він виявився доволі звичайним, це просто ситро. Щодо десерту, нам принесли два чебрики з вишнею та два з карамеллю та грушею. З вишнею нам сподобалось більше, вони з такою невеличкою кислинкою і, в принципі, в них цікавий смак. З грушею також були непогані, але сподобалось менше. А ми вже відвідали ресторацію «Котлета по-київськи». До речі, вони зараз знаходяться на стадії ребрендингу, їх нова назва буде «Кияни». Щодо інтер'єру, він тут дуже патріотичний, гарний та загалом естетичний. Хочеться виділити, що музика тут тільки українських виконавців, тож сміливо ставимо десять з десяти. Щодо обслуговування, адміністрація та офіціанти дуже приємні. Нам запропонували зразу зняти курточки та налили водичку. Їжу принесли за чотирнадцять хвилин, хоча обіцяли за дванадцять. Але за ці дві хвилинки нас завчасно попередили, тож також десять з десяти. Їжа. Вона тут смачна та цікава, подача гарна, але нам не вистачило якоїсь родзиночки, тому вісім з десяти. Підписуйтесь на канал Perl, ставте уподобайки та пишіть в коментарях, в який наступний заклад нам завітати. Всіх люблю, всім па-па!